Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і визначимо особливості реверса даної монети, зокрема, чим відрізняється штамп АА від штампу АЕ. Дізнаємося всі особливості, дамо повну характеристику і вкажу на основну відмінність для того, щоб ви змогли відрізняти якісно і розуміли, яка монета знаходиться саме перед вами. Що я хочу сказати про одну копійку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це була обігова монета України, що виготовлялася з нержавіючої сталі дуже великим тиражем. Але незважаючи на те, що шістсот мільйонів екземплярів викарбовано саме цих монет, різновидів існує лише десять. І сьогодні ми будемо розбирати з вами, як відрізнити по реверсу штамп А від штампу АЕ. Адже що штамп А, що штамп АЕ зустрічаються зі штампом один один та зі штампом один три. Якщо штамп один один, то це штамп один одинадцять. Якщо штамп три, то це штамп один тридцять один та штамп один тридцять три. І сьогодні ми дамо комплексну оцінку саме аверсу та реверсу штампу АА та штампу АЕ. Для того, щоб порівняти ці дві монети, треба їх покласти поряд і після того звернути увагу на всі грони та на розмір ягод. Саме це в кінці відео вам розповім, буде відрізняти штамп А від штампу АЕ, але хочу зараз дати оцінку саме штампу АА і як він характеризується, щоб ми змогли його відрізнити. Отже, щоб визначити штамп АА, ми звертаємо свою увагу на грону номер два і бачимо, що саме тут знаходиться форма тупоугольного трикутника. Що ж до шрифта, він тонкий, а ягоди вони малого розміру. Якщо ми покладемо саме штамп АА і не покладемо для порівняння штамп АЕ, то буде важко відрізнити, чи це малі ягоди, чи великі. Але якщо ви переглянете це відео, ви будете розуміти, що, що штамп А, що штамп АЕ – це зовсім різні штампи, і їх можна відрізняти. Для прикладу, зараз вам покладу штамп АЕ з правої сторони і штамп АА із лівої. Як ми бачимо, штамп АЕ має ягоди великого розміру і вони удвічі більші, ніж у штампові АА. З чого ми можемо зробити висновок? Ми можемо сказати таке, що штамп АЕ характеризується тим, що шрифт букв він товстий і ягоди вони великі. Це буде основна відмінність, що відрізнятиме штамп АЕ від штампу АА. Якщо ми порівняємо із рев-, із аверсами, з якими вони зустрічаються, то зі штампом один одинадцять АА, саме монета ця, що знаходиться перед вами, буде саме рядова монета, що зустрічається в дев'яноста п'яти відсотках випадків. Що ж до штампу АЕ, де ягоди є крупні, штамп один одинадцять буде коштувати від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень за один екземпляр. Що ж до штампу один тридцять один ААМ, як ми бачимо, то знайте, що ціна саме такої монети складає від п'ятдесяти до вісімдесяти гривень за один екземпляр. Монета штамп один тридцять три А Е на даний час коштує від ста до ста п'ятдесяти гривень і характеризується тим, як я вже сказав, що ягоди вони великого розміру. Саме таким чином ми можемо відрізняти і характеризувати ці два різні штампи. Ціна, як ви бачите, є зовсім різною, тому їх обов'язково треба визначати. Для порівняння також можу покласти монети саме таким чином, де найкраще буде видно, що ягоди в штампі А вони у два рази крупніші, ніж у штампі А Е. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп по реверсу АА та АЕ, звертайтеся, пишіть в особисті повідомлення, якщо ви маєте монети, які хочете запропонувати чи оцінити, надам комплексну та якісну оцінку, абсолютно безкоштовно. Тож, всього найкращого.